Хочу поговорити сьогодні трішечки детальніше про Мар'їнку, тому що от Мар'їнка ще 2 тижні тому, я пригадую одне зі зведень Генерального штабу, коли йшлося, що 20 бойових зіткнень з ворогом відбулося. 20, з них 9 у Мар'їнці. І це при тому, що 18 місяців у Мар'їнці фронт фактично стоїть, за виключенням того, що він може пересунутися на 100 метрів на схід або на 100 метрів на захід. Неважливо, фронт фактично стоїть у Мар'їнці, під Мар'їнкою, навколо Мар'їнки, але героїчні бої надзвичайно виснажливі, надзвичайно запеклі бої в Мар'їнці відбуваються щодня. От ви собі уявіть, ще раз я повторюся, 2 тижні тому 20 бойових зіткнень, з них 9 у Мар'їнці, тобто половина. Зараз, звісно, ці цифри складають вже не 20 бойових зіткнень, інтенсифікувалися бойові дії від початку цього тижня, від завершення минулого, 30-40 штурмів щодня відбувають наші бійці. При цьому у Мар'їнці все рівно зберігаються доволі такі виснажливі піхотні дуелі. І от ми можемо побачити відео з атмосферою Мар'їнки, як наш боєць 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Миколаївської, яка тримає рубежі якраз Мар'їнки впродовж тривалого часу, як він пересувається руїнами міста під постійні канонади. Ну, щоправда, в цьому випадку зараз будете ви чути не артилерійські канонади, а стрілкові бої. Ось трішки атмосфери Мар'їнки. Ви знаєте, якщо чесно, тут навіть, ну, тут просто сильно дуже вражає сам вид, так, населеного пункту. Я розумію, що ми вже це неодноразово, і я, зокрема, повторював про те, що Мар'їнку тими важкими виснажливими боями, там і танки працюють, там і артилерія безупинно працює, там і дрони працюють. Так от її знищили, ну, фактично стерли в нуль. І зараз це і місячний пейзаж, і розвалені хати, і все-все-все, що тільки можна було розвалити, все розвалене. От ви подивіться, буквально все розвалене. Господи, хрести стоять. Вочевидь, це від того, ну, я не знаю, це можливо припущення, що це від того, що хтось там похований, а можливо і справді так. От такі пейзажі Мар'їнки, на жаль, ми спостерігаємо. І все це, повертаючись знову ж таки до теми, з чого починали, все це стосується, зокрема, і тих 65 тисяч снарядів, які окупанти випускали щоденно по території нашої держави на початку повномасштабного вторгнення. Це, друзі, Мар'їнка. Маємо ось таку, на жаль, картину, так, Та ж сама картина, зрештою, з чого ми починали цей огляд по Андріївці, це північніше, це Бахмутський напрямок, але я ще кілька слів скажу по Авдіївському фронту, тому що тут під Опитним тривають штурми окупантів, зустрічні бої фактично, що на Авдіївському напрямку тут. І поміж тим також відбулися зміни на карті ось тут в районі Первомайського. Deep State між Опитним та Первомайським зафарбували зону вже таку, як зону серйозного контролю Збройних сил України, але впродовж минулої доби також були штурми на Первомайське, вони були відбиті нашими захисниками, тобто успішно відбиті штурми окупантів, успішні в обороні для наших захисників. Наскільки я пригадую, тут 59-та бригада, хоча новин від неї вже давненько не було. 59-та, 53-та в Опитному і північніше, 110-та в Авдіївці. Це, як і 79-та в Мар'їнці, бригади, які виконують свої рутинні завдання щодо великого стримування тих військ, зокрема і з так званої ДНР, які надзвичайно люті, в якійсь мірі вони навіть більш завзяті, ніж окупаційні війська, тому що, ну, тут теоретично можна зав'язати думку про те, що в них мотивації трішечки більше, ніж тих окупантів, які прийшли десь там з Сизрані і бізна для чого сюди. Так ось якраз на цих напрямках, на Мар'їнському, на Авдіївському в найбільшій кількості працюють, так би мовити, бійці із так званої ДНР. Вони тут б'ються надзвичайно відчайдушно, і всі ті бої, які відбуваються тут, вони надзвичайно виснажливі. І про це, напевно, я мушу сказати, тому що інколи несправедливо оминаю ці ділянки фронту. Ось зараз я на них все ж таки загострюю увагу. Бахмут, так, Бахмут, Бахмут, Бахмут. Цікаві події тут відбуваються. І, до речі, знову ж таки, як я і обіцяв, буду... Все логічно в мене тут в огляді, з чого я починав із кількості артилерійських снарядів, тим я й продовжу. Саме про Бахмут такий собі російський воєнкор, як Саша Коц, накатав великий пост про те, що тут, виявляється, наша арта криє окупантів зі страшною силою, і вони просто не встигають тапки свої збирати. Отже, що пише Коц про бахмутський напрямок? Противник изменил тактику на Клещеевке. Особенность продвижения, ну, хохла, він пише, так, наша, українська, под Клещеевкой почти полное отсутствие штурмов с их стороны. Суть тактики простая. На протяжении длительного времени последовательно, системно и не торопясь равнять первую линию с землей артой, минометами и чем придется еще. Внимательно наблюдает с воздуха за результатом, сообщают с мест наши разведчики. Ждут, когда обороняющиеся кончатся или дрогнут и отойдут. Ну, на щастя, вони закінчуються. Такая тактика работает в условиях подавляющего превосходства, наголошую, подавляющего превосходства в средствах поражения.
Количество арты, дальнобойность, корректировка огня, безлимитный боекомплект, количество боеприпасов, кассеты действительно крайне неприятная штука, а также при полной нечувствительности к действительно лютым потерям на закреплении. Ну, це вже про люті втрати, вони там свої байки, як завжди, складають, пишуть, що це в нас, виявляється, заградотряди працюють, замість того, щоб визнати, що це в них так це все працює. Ну, але тим не менше, Коц визнає, що в Україні велика-велика перевага в артилерії. Насамперед, завдяки точності, мобільності, далекобійності і певної наявності трошечки більшого ресурсу. Хоча, звісно, якби було більше стволів, якби було більше боєприпасів, якби була краща логістика, то було б інтенсивніше вибивання окупантів. Але ось все це їхнє залізяче, зокрема і тут під Бахмутом, з надзвичайно великою інтенсивністю зараз знищується. Ви бачите, що, в принципі, справді просувань після того, як була взята Кліщіївка та Андріївка, значних немає. Триває робота по випалюванню їхніх резервів. Найближчим часом, я сподіваюся, що все це переміститься і на північний фланг, зокрема з відрізанням цього соледарського виступу, який, ну, направду нам муляє око, перебуваючи в підбрюшші сіверського напрямку, де наші бійці тримають, ну, надзвичайно відчайдушну оборону і в Верхньокам'янському, і в Білогорівці, і в Спірному. Ну ж таки, мало про це інколи напрямок говорять. Зараз інтенсифікувалося все бойові дії на цих рубежах, зокрема і на Лиманському напрямку. Тут бригада Азов, між іншим, висікає ворога в Дібровських лісах. Відео із цим вже в мене на телеграм-каналі, можете зайти і подивитися, де шукати, як знаходити. Я думаю, що ви знаєте і не буду вам нагадувати. Але просто чому я не показую це тут? Ну, самі розумієте, що Ютубу може не сподобатися ось таке відео. На Лиманському напрямку так і інтенсифікувалися бої, ну і на Куп'янщині в районі Синьківки тривають повсякчас такі бойові зіткнення, але вони все ще не мають характеру надзвичайно системних, інтенсивних і дуже масованих, тих, принаймні, як було заанонсовано від російського окупаційного війська, що от вони будуть іти, перти, брати, проривати оборону і тому подібне. Поки що тривожне, ну не затища, а тривожна пауза на Куп'янському напрямку.